Всім привіт! Сьогодні буду готувати бедро із індички. Зараз я взяла бедро, вимила його і змастила сметаною. Вчора я прошляпала свій час і я просто його не замаринувала на ніч, а можна було зробити. Так що я зараз змазала його сметаною, залишаю його при кімнатній температурі, тому що для того, щоб м'ясо нагрілось перед випічкою. Духовка і м'ясо люблять, щоб м'ясо було не зовсім відразу з холодильника, а щоб воно було таке, знаєте, відпочивши. Зараз я буду чистити часник, тому що я буду нашпиговувати м'ясо часником. Все, нехай собі маринується. Все, пройшла вже година. Тепер беремо м'ясо наше і просто начиняємо часничком. Робимо прокол і встромляємо сюди часник. В хаотичному порядку, де ми хочемо, начиняємо. Також будемо начиняти його і зверху теж, там де шкіра, потім перевернемо і теж будемо робити з часником те саме. Пташка пролежала 2 години вже в маринаді, і тепер я її змащу білим перцем ще трішки. Дуже мені подобається на птиці білий перець і сількою. Запікати м'ясо я буду при 200 градусах в духовці. І можна його запікати як у рукаві, як у фользі. А я буду в формі запікати. Змащу оливковою олією свою форму, викладу м'ясо, накрию кришкою і годину я не буду до нього заглядати. Побачимо, як воно буде себе через годину почувати, а потім все-таки така ідея, щоб кришку зняти і воно запікалося зверху. Пройшла година, не бачу потреби його навіть і запікати без кришки. Зараз знову накрию кришкою і поставлю ще хвилин на 20. Нехай ще потомиться. Якщо ви в рукаві запікаєте або в фользі, там, може, потрібно буде розрізати, і щоб вона зустрілася із духовкою.
Все, пройшло 20 хвилин, година 20 хвилин, м'ясо готове, дуже м'яке, дуже <laughs> аромати на всю кухню. Так що, а ви подивіться, яку ви скоринку хочете, якщо ви випікаєте в рукаві або в фользі, просто зверху розрізаєте. Все, на цьому все. До нових зустрічей. Па-па!